Всім доброго дня, бажаю всім здоров'ячка міцного, всього найкращого. Хочу сьогодні в відео показати, як я буду сіяти петунію. Зараз, сьогодні, точніше, 4 квітня вже, але так, я знаю, що пізно вже сіяти петунію. Але я купляла насіння, тому що забулася капусти насіннячко. Побачила петунію і вирішила її посіяти. Хоча вона сіється в лютому місяці, ну, середина березня — це такий самий варіант крайній. Але я вирішила спробувати посадити в квітні, подивитися, що з того буде, посіяти точніше. Бо в мене вже розсада стоїть на вікні, а зараз я хочу посіяти, побачити, наскільки буде швидко сходити і чи до, ну, навряд чи дожене розсаду, яка вже повиростала, але яка зійшла. Але, думаю, цей ранній сорт, тому я думаю, він швиденько зійде, і капустка теж рання. А зараз покажу, як буду сіяти петунію. Я думаю, всі, хто хоча б раз сіяли петунію, знають, що дуже насіннячко таке міленьке. Тому з ним трохи треба погратися. Бачила, пінцетиком викладають його, але я буду так швиденько. Зараз я просто його посію в ці такі касети. Зараз покажу. Доволі багато. Хотіла по одній-дві штучці кидати, але бачу, що там ще й залишиться. Ну, нічого. Зараз спробуємо. Петунія, в чому тут її особливість? Ну, нічого особливого, просто що насіннячко, так як дуже мілке, заглиблювати взагалі не можна. Бажано садити в дуже м'який ґрунт. Якщо ви купили в магазині спеціальну суміш, то ґрунтосуміш, то вона супер взагалі підійде. А я взяла пухкий ґрунт з своєї земельної ділянки. Ну, в нас дуже легкий ґрунт, і присипати я насіння не буду, просто зволожую ґрунт пульверизатором, а потім викладаю насіннячко і знову пройтися можна водичкою. Зараз, тако легенько. Я коли перший раз сіяла петунію, я її дуже, ну, не знала, що аж так <laughs> не можна заглиблювати. Я її так гарненько заховала, щоб там її <laughs> нічого не дістало, скажімо так. І вона в мене зовсім не зійшла. І потім я посіяла пізніше ще одну, вже на власних помилках повчилася. Наступний раз вона в мене вже зійшла. Все було добре. Так, зараз ми зволожимо.
Зараз буду бачити, можливо, по кілька штучок буду брати. Так, багато ще насіннячка лишилося. Так, по кілька штучок буду кидати. І просто потім легенько знову пройдуся водичкою. Я не кажу, що це так повинні всі робити, я взагалі роблю собі по-своєму, не кажу, що це так треба і що я саме краще знаю, як сіяти це все. Просто показую як один із варіантів. У мене немає зараз ні торфокасет, ні таблеток. Я просто взяла звичайний лоточок, у мене був такий. Зараз в нього посію. І буду знімати відео, покажу, які будуть сходи, через скільки днів. Якщо буде комусь цікаво, пишіть в коментарях. Напишіть, як ви садите, сієте, точніше, петунію. Ну, от і все, я порозкладала насіннячко. Тепер зараз ще раз пройдуся водичкою. Легенько. Накрию плівкою, буде стояти в мене розсадочка біля конвектора. Коли побачу, що вже почали з'являтися сходи, то вже переставлю на вікно. А зараз, поки біля конвектора хай собі гріється. Ось така суміш гарненька. Ну, надіюсь, що з цього щось вийде, тому що, я кажу, пізно. Зараз я так накрию ось. І буде собі тут грітися біля конвектора. Так, а сюди в мене, я повторююсь, в мене закінчилися тари. Я не знаю вже куди сіяти. Тому зараз швиденько. Така в мене підложечка була. Зараз сюди ще помідорки. Я буду сіяти густо, тому що я потім їх розпікірую. Так. Багато теж не буду садити. Трішки. Зараз подивлюся, скільки помідорок. Ну, знаю, що капустки багато насіння всередині.
Я залишаю, ну, на 2 роки я не зберігаю, але коли висаджую, я залишаю упаковочки з тих сортів, які я сіяла. В минулому році дуже смачний був оцей ананасний помідор жовтий на салат. Тому в цьому році я його знову придбала. Тому я вже посію хоч зараз, бо я не встигла його спочатку посіяти, а зараз уже досіваю. Ну, як я казала, не дуже багато насіння. Саме краще, звісно ж, насіння обробити перед посівом. Я тільки біопрепаратами користуюся. Хімію не беру, але це діло кожного. Хочете хімією бризкайте, хочете, чим хочете, ніхто нікому не буде впарювати те, що йому не подобається. Просто користуюсь біопрепаратами. Вже різницю побачила між біопрепаратами і хімією. Так що поки що так у нас. Зараз теж я не буду особливо там його в рядочок висаджувати. Просто насінинки розкидаю і заглиблю. Краще було б намочити, але я вже буду зразу в ґрунт. Я зазвичай саджу насіння, беру губку, таку звичайну, як для посуду, і викладаю в такі підложечки, кладу в таку підложечку губку, підливаю в підложку воду і на цій губці насіннячко проростає. Зараз я буду зразу висаджувати сюди. І так само, мабуть, і капустку я буду теж зразу висаджувати. Ось така. Попросила, щоб дали ранню. Не знаю, що за капустка. Перший раз будемо пробувати. Так. Так, капустки тут трошки є. Я теж тако насипом, насипом, тому що треба все мені зараз дуже швидко, я не маю коли зараз ним гратися. Тому все ось так, грубо кажучи, хаотично і все насипом, одним словом. Так все. Тут в мене капустинка лишилася, я її трохи скручу, хай залишається на, може, я пізніше ще висію. Ось така рання. Ну і зараз ось таким олівцем, приблизно на таку глибину буду пробивати її. Так, насіннячко зараз ховаємо.
Так. Буває, що якщо мілко посадити, коли проростає, то зразу видно насіння, воно як витягується, якщо воно було мілко, коли проростає, дуже витягується, то я ще зверху трішки підсипаю ґрунту під стебельце, щоб воно не дуже витягувалося. Так, зараз ми все сховаємо. Я ж кажу, що потім я ґрунтом зверху присиплю тоненьким-тоненьким зовсім шаром. Ось так. Трохи сховали. Але повторюсь, цей раз я вирішила садити зразу в підложку, а не пророщувати, але зазвичай я пророщую все насіння. Тільки як з'явилися маленькі такі хвостички в насінні, малесенькі, зовсім малесенькі, тоді я забираю і висаджую їх в ґрунт. А так вони в мене стоять в теплі, накриті, проростають, а потім висаджую. Хочу зараз спробувати, через який час з'являться сходи. Сьогодні 4 число, ще раз повторюсь, 4 квітня. Я хочу побачити, через скільки зійдуть насінинки. В порівнянні з тими, що я відразу пророщувала, а потім садила. Хочу побачити, яка різниця буде. Так що ви мене особливо там не